Кияни конфліктують із ченцями. Суперечки точаться довкола житлової площі у будинку номер 17 по вулиці Китаївській. Він розташований на території монастиря. Уже дві сім'ї з дому виселили, ще одна продовжує боротьбу.
Мешканка цього будинку скаржиться, що ченці роблять усе, щоб викинути її сім'ю на вулицю, відключають газ і світло, наразі перешкоджають полагодити водопостачання. А все заради житлової площі, на яку у власниці є всі правові документи.
Прийшли працівники ЖЕКа, щоб зробити водопровод, відремонтувати водопровод. Прийшли представники монастиря разом з матушкою Іларією і не дозволяли це робити. Я їм пояснюю, що в мене мала дитина, що в мене немає води в хаті, що я повинна дитину чимось помити, на чомусь суп зварити.
Дістатись до труби працівникам ЖЕКу було складно. Вони копали, ченці закопували.
Стенкой ломились, прыгали, сидели в ямах, толкали людей. Маму мою тоже за шкирки взяли. Матушка Илария, настоятельница этого монастыря, просто ее здесь метелила, как хотела. Угрожала, доказывала, что мы здесь незаконно проживаем.
Мешканці відзняли відео, як так звана матінка Іларія керує всім процесом. За словами жителів, вона має неабиякий вплив на монахів і відіграє ключову роль в церковній політиці Свято-Троїцького монастиря.
Ты смотри, какие. Отец, становись в яму, что ты стоишь? Ну давай копай, становись в яму. Как вам не стыдно? У нас престольный день. Как вам не стыдно? Что вы в монастыре делаете, а?
А вы что делаете в монастыре?
Мы вас не вызывали. Прикройте рот. Я тут живу, а я вас трогала.
Люди зареєстровані, не перешкоджайте, будь ласка, своїми діями протиправними.
Хай поки там живуть, ми їх не чіпаємо.
Вони живуть, і вода в них буде підключена. Хочете ви цього чи не хочете?
Заступник начальника районного управління міліції каже, дії монахів неправомірні.
Здійснили охорону громадського порядку для того, щоб працівникам житлово-комунального господарства не перешкоджали монахи, які працюють чи служать в цьому монастирі. Люди потребують звичайних людських умов.
Матінка Іларія проживає на Китаївській 15 з 2001 року. Їздить «Лексусом», має двох дітей. Про це телефоном нам розповіла місцева жителька.
Вона жінка отця Прохора, настоятеля монастиря, чи служительниця, ніхто нічого не знає. Но живе вона у будинку, двоповерховому будинку рядом з Прохором. Вона ходила беременна тут по монастирю. От. Потім вона іщезла. Потім, тобто вони є дачі, в них є, вони тут так приїхали, уїхали, покомандували монахами, їх немає.
Що робить ця жінка в чоловічому монастирі, запитали самі жителі.
Матушка Илария, это мужской монастырь?
Вот туда все вопросы.
Мужской монастырь?
Наталья, вот туда все вопросы.
В мужском монастыре.
Когда будете в монастыре, тогда поймете.
Монахи ні про матінку Іларію, ні про водокомунікації говорити не хочуть.
Керівництво місцевого ЖЕКу на боці мешканців і також у розпачі.
Люди і діти повинні бути з водою. В них навіть ніхто не просить кусок хліба, а просто елементарно води. І їх поведінка для нас дуже загадкова.
Адвокат усіх трьох сімей пенсіонерів, що проживають по вулиці Китаївській, каже, що людей виселяють безпідставно, адже документи у повному порядку.
5 травня 2013 року монахи захопили незаконне приміщення сім'ї Буркацьких. Приїжджала міліція, приїжджав голова Голосіївської районної державної адміністрації Курінний. І особисто сім'ї Буркацьких обіцяв на протязі 9 днів це питання вирішити. Пройшло вже більше 2 місяців. Конституційні права на житло, на захоплення житла не відновлені.
Про конфлікт між ченцями і жителями будинку по вулиці Китаївській, 15/4 Голосіївська державна адміністрація повідомила, що залишає за собою право утриматись від коментарів, як зрештою від надання людям альтернативного житла. Віта Прокопчук, Віталій Подолян, TVi.